З надією на допомогу. Лише за місяць хвороба прикувала 14-річного Івана до лікарняного ліжка. Діагноз – гострий лімфобластний лейкоз, простіше кажучи, рак крові. Після Нового року хлопець не здужав. Було схоже на застуду, розповідає батько. Та коли висока температура трималася кілька днів, зробили обстеження у лікаря. Аналіз крові показав те, чого родина не могла навіть уявити – рак. На очах батька, коли про це згадує, щоразу з'являються сльози.
Ми вийшли на ступеньки, я дивлюся, на її очах сльози. І вона мені говорить, нашого Іванка признаки на рак крові. Питаю тепер у жінки, як Ванька, а він їй каже: мам, кажи татові, щоб він це не турбував, що зі мною все добре.
Зараз Іван на лікуванні у Мукачівській дитячій лікарні. Йому вже зробили першу хіміотерапію. Після неї хлопцю погіршило. Він не може підвестись з ліжка, все тіло нестерпно болить. Хвороба прогресує дуже швидко, і допомога потрібна негайно. Ціна лікування від 25 до 70 тисяч доларів. Зараз родина розглядає два варіанти – в Угорщині та Білорусі. Родина незаможня, батько нещодавно втратив роботу, а мама, вчитель музики, весь час знаходиться з сином. Тож родина щиро сподівається на допомогу.
Дитина зараз у надзвичайно важкому стані, і їй потрібно чим скоріше допомогти. І я дуже-дуже прошу всіх, хто дивиться, не будьте байдужими, тому що ваша допомога, нехай вона буде дуже-дуже маленькою, але якщо з кожного, як кажуть, і світу по ниточці, і буде сорочка. І от таку сорочку ми зараз потребуємо.